У Покровському районі в руках у дитини вибухнув пристрій для зарядки гаджетів. Наразі хлопчикові надають допомогу медики шістнадцятої лікарні.
Приймальне відділення шістнадцятої міської лікарні була доставлена дитина, хлопчик одинадцяти років з травмою обох кистей і передньої поверхні грудної клітки. Зі слів, в руках зірвався пристрій зарядний. Дитина оглянута в приймальному відділенні травматологом, хірургом і з діагнозом множинні травматичні пошкодження шкіри передньої поверхні грудної клітки і обох кистей, госпіталізований в дитяче травматологічне відділення. Стан дитини середньої тяжкості, надана допомога, проведена хірургічна обробка ран, наложені асептичні пов'язки. Прогноз благоприятний для виздоровлення.